Так, тягнуть нам знову пацієнта на мотузці. Зараз будемо його в бокс заталкувати. Так, машинка в боксі. Зарядили акумулятор. 13 рік, Astra J, A20DTH двигун. Коробочка у нас АКПП. Так, дивимось. Помилок немає. Нас цікавить тиск палива і оберти двигуна. Так, дивимось, тиск палива, потрібно 300 бар. Що, давайте крутнемо стартером, подивимось. Опа. А тиску нема. Давайте ще глянемо Engine Speed. Engine Speed є. Ну, а не запускається, тому що у нас низький тиск паливної системи. Так, дивіться, вирішили ми зробити експрес-діагностику. Відкинули обратку з форсунок і зараз подивимось, зливає якась форсунка чи ні. Крутим стартером. І видно, як оці дві форсунки зливають. Харе! Зняли форсунки, перевірили їх. Як і показала наша експрес-діагностика, дві форсунки не робочі, ремонту не підлягають, тому замовили на перевіреній розборці дві форсунки. Зараз будемо встановлювати і перевіряти. Так, що ми замінили форсунки. Ось оці дві неробочі, другий, третій циліндр, бачите, підписані. Будемо зараз запускати автомобіль. Оп. Все працює. Попросив власник перевірити систему кондиціонування. Так, значить, має бути у нас 630 грам. Під'єднав станцію. Натискаємо рекуперація, запуск. І зараз подивимось, скільки фактично є фреону в автомобілі.
Так, завершився процес рекуперації. Відкачано 400 грам, а має бути 630. Зараз вакуумуємо і заправляємо потрібну кількість фреону. Запустив процес вакуумації. Чекаємо 20 хвилин і заправляємо 630 грам. Так, завершилась вакуумація. Заправляємо. Ставимо 610 і воно плюс-мінус десь так і закачає. Завершена заправка, бачите, в акурат 632 грами. Зараз будемо перевіряти. Так, компресор у нас качає. Вентилятори, друга швидкість працює. Все, можна від'єднувати станцію і віддавати авто. Так, ну що, будемо віддавати машинку, вона повністю зібрана. Значить, перевірили ми паливний фільтр. Він чистенький, гарненький, навіть не стали його міняти, він як новий. От. Зробили парктроніки. Зараз покажу, як запускається. Запускається без питань. Все працює. Помилок немає. Виявився не дуже важкий ремонт. Бачили, да, як на машинці можна перевірити злив форсунок в обратку. Ось наші винуватці, другий і третій циліндр. Ці форсунки нормально не ремонтуються. Хоча власник казав, що ремонтував всі чотири. Тому ми замінили, придбали на провіреній розборці дві форсуночки, поставили, замінили шайбочки і на цьому питання вирішилось. Що, друзі, не забувайте ставити лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал, якщо вас цікавлять ремонти авто. І до нових зустрічей!